Ти ж як тоді розлився?
Mm. Помню. Бракований попався синій маленький. О, самоліт запустив твій тато.
Горе.
Твій тато це.
Слушай, диви, який кун там великий.
Ого, реально, дивись.
Кстати, на тебе похожий.
На, на тебе похоже. Я реально от самоліт.
Давай, може, перерив?
Взяти отакий, забрати шланг з цього і замотати із кришу з цієї кинути.
Не знаю, можна попробувати.
А давай.
А у другий раз.
Да.
Да, давай один шарик купимо.
І по другий раз це зробимо. І в другий раз це зробимо. Давай.
Так, тут тече.
Сідай.
Що?
Я думаю, ти сядеш сильно воздух. Просто.
Ні. Я не такий.